Так, ну ось. Почнемо посів з торфу, який я використовую. Ось такий Джіфі двісті двадцять п'ять літрів. Але він проти Б Л один, він дуже сухий. Тобто трошки проблемно його проливати. Зараз покажу, що ми з цим робимо.
Не, не умне лицо з улыбкою такою.
Як ми підготовляємо ґрунт? Ґрунт де сухий повністю. Ось тако ми спочатку розбиваємо. Так. Ось так проливаємо. І це ми робимо скрізь на столах, на землі. І ось так за два-три рази підготовлюємо ґрунт. Набиваємо касети. Так, ось вже підготовлений торф в касеті. Давай, Світка, зробимо маркера.
Їм подобається.
Ось так ми проводимо маркировку. Також розміру касета зверху просто втрамбовується.
Я та з улыбкою, що закусила ту губу.
Так, ось така глибина, сантиметр не більше. Ось як дівчата сіють.
Аня так їздить телефон.
М. Я не лізу, я забиралась.
Ось так проходить процес.
Давай, Славік, катай. Іди катай.
Так, ось так ми засипаємо.
Що, нічого я не катаю.
Ні, ні, то показати, це тебе там не видно, не видно.
Так, що це у нас за сорт? Один розкрию.
Буде. Кожне слово.
Угу. Ось наш лайфхак. Загортання касет.
Гарно, гарно свята улыбка.
Посмійся. Світа, ну покажи. Тридцять.
Так, ось ми підготовили теплицю. Провели дезінфекцію від хвороб, від слимаків, від мишей. Поставили теплиці, труби. Поставили балаганчики. Це ще ось такий. Ось така воздушна подушка там. Так, вже в нас піч горить. Ось все, проводимо останній полив вже з привикуром, перед тим як накрити плівкою. Касети вже пролиті, це останній раз. Щоб в поверхневому слої залишився привикур. Ось так.
Так, ось як відгородили теплицю, зробили меншу. Вже буржуйка горить. Касети плівкою вкрили. Держим температуру двадцять три двадцять п'ять. Більше не виходить. Але коли на вулиці мінус п'ять, тут і так не вийде.